Зараз по телевізору таке показують, що цей ваш анекдот, наверное, як казочка в дитинстві.
Це 100%.
Що, все вже, да? Починати? Ну що, шановні члени комісії, випала мені велика честь сьогодні провести засідання житлово-комунальної комісії міської ради. Заперечень відносно голови не буде?
Ні.
Ні, ні, ні.
Не буде.
Просто
Шановні колеги, на порядок денний розгляду комісії винесено сім питань. Якісь зміни питання до щодо порядку денного є в когось?
Ні.
Добавки, заміни немає, так? Приймається одноголосно. Будемо голосувати, чи приймається одноголосно? Приймається, так?
Голосувати.
Голосувати.
Да.
В інтернеті.
То що за?
Так.
Зміни немає. Хорошо, дякую. Починаємо свою роботу. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Ямпільської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Інформує Козюк Світлана Васильівна, начальник фінансового управління Ямпільської міської ради. Значить, прохання до всіх, хто має виступати, доповідати, доповідь повинна бути кратка, коротка, як вистріл. Колись був такий у нас хороший товариш, він завжди говорив. Так що прошу, Світлана Васильівна.
Шановні депутати та запрошені, наповнення бюджету Ямпільської міської територіальної громади відбувається в умовах воєнного стану завдяки стабільній роботі промислових та аграрних підприємств, закладів бюджетної сфери та комунальних підприємств, фізичних осіб-підприємців, що здійснюють свою діяльність на теренах нашої громади. Ми завершили перше півріччя 2025 року із виконанням розпису власних доходів на 112,1%. При плані на період 97,4 мільйона надійшло фактично 109,2 мільйона або із збільшенням на 11,8 мільйона гривень. Основною причиною перевиконання розпису доходів є активна сплата ПДФО за оренду земельних часток паїв, де до бюджету надійшло майже 10 мільйонів гривень, та значне підняття заробітної плати в аграрному секторі економіки. Протягом першого півріччя отримано з обласного та державного бюджетів трансфертів на загальну суму 85,3 мільйона гривень, а саме базової дотації 21,6 мільйона, освітньої субвенції 55,4 мільйона, субвенції на здійснення доплат педагогічним працівникам 4,8 мільйона, субвенції на фінансування фізіоресурсного центру 1,5 мільйона, субвенції на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів 212,4 тисячі гривень.
Наскільки можливо, в умовах воєнного стану ми проводимо фінансування видатків бюджету громади. І вдалося нам профінансувати на 86,6% до розпису, або це складає 181,8 мільйона гривень. На виплату заробітної плати з нарахуванням потрачено 137,7 мільйонів, на продукти харчування пільговим категоріям 2,6 мільйона, на оплату енергоносіїв 11,1 мільйона, придбання предметів матеріалів 10,2 мільйона, передача коштів закладам охорони здоров'я та комунальним підприємствам 15,8 мільйона гривень. За основними галузями вдалося профінансувати органи місцевого самоврядування на 22,3 мільйона, освіту на 120 мільйонів, охорону здоров'я 6 мільйонів, соціальний захист 8,2 мільйона, культуру і мистецтво 8,1 мільйона, фізичну культуру і спорт 2,9 мільйона, житлово-комунальне господарство 8,9 мільйонів. За підсумками першого півріччя у нас відсутня заборгованість по спеціальному фонду і залишилося лише 25 тисяч гривень. Це заборгованість по загальному фонду, яка в перших числах липня вже була проплачена. Тому прошу підтримати даний проект рішення для розгляду черговою сесією Ямпільської міської ради.
Все у вас, да?
Да.
Значить, доповідь закінчена, в кого які будуть питання? Немає?
Немає.
Приймається?
Да.
Хто за, щоб прийняти? Прошу голосувати. Проти? Утримався? Немає. Дякую, Світлана Васильівна. Слідуюче питання про затвердження рішення виконавчого комітету.
Шановні депутати, у міжсесійний період було прийнято одне рішення виконавчого комітету від 14 липня 2025 року номер 212. Були внесені зміни по відділу житлово-комунального господарства, а саме було зменшено видатки із благоустрою та відповідно збільшено ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій у сумі 30 тисяч 797 гривень. Це мова йде про проведення оцінки технічного стану житлового будинку по вулиці Сонячна, 3 в місті Ямпіль, що призводить до аварійної ситуації і загрожує життю жителів будинку. І також по відділу освіти, молоді та спорту, а саме по опорних школах були внесені зміни, а саме зменшені продукти харчування та відповідно збільшено асигнування на водопостачання та водовідведення у сумі 20 тисяч гривень по ліцею імені Івана Богуна. По Дзигівському ліцею було зменшено продукти харчування на 50 тисяч гривень та відповідно збільшено на електроенергію. І по Довжоцькому ліцею зменшено 266 тисяч гривень та відповідно збільшено оплату електроенергії 170 тисяч гривень та оплату інших енергоносіїв, а саме завезення дров в заклади у сумі 96,6 тисяч гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання по даному питанню немає? Хто за, прошу Утримався, приймається. Слідуюче питання у нас, Світлана Васильівна, про внесення змін до рішення 60-ї сесії міської ради 8 скликання від 24 грудня 2024 року номер 2240 про бюджет Ямпільської міської територіальної громади за 2025 рік. Світлана Васильівна, прошу.
Шановні депутати, за наданим проектом рішення ми пропонуємо внести зміни до бюджету Ямпільської міської територіальної громади відповідно до клопотань головних розпорядників коштів. А саме, за доходами пропонується збільшити доходи на суму 2 мільйони 810,8 тисячі гривень. За видатками по головних розпорядниках пропонуються наступні зміни. По Ямпільській міській раді пропонується зменшити невикористані асигнування із проведення заходів на території громади у сумі 100 тисяч гривень та відповідно збільшити на фінансову підтримку засобів масової інформації, а саме обласній асоціації Вінницька громадська телерадіокомпанія Вінниччина за висвітлення діяльності нашої Ямпільської міської територіальної громади. По відділу освіти, молоді та спорту пропонується збільшити асигнування гуманітарному ліцею у сумі 1 мільйон 238,4 тисячі гривень для капітального ремонту системи опалення корпусу номер 2. Це пропонуємо за рахунок вільного залишку коштів на початок року по бюджету розвитку. І виділити 18,1 тисячі гривень для виплати одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення ними 18-річного віку. По відділу соціального та медичного забезпечення пропонується збільшити 120 тисяч гривень на виплату одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та іншим особам, звільненим з полону. По відділу культури, туризму та релігії пропонується збільшити по бібліотеках 80 тисяч гривень для проведення поточного ремонту приміщення для розміщення Добрянецької філії Ямпільської міської публічної бібліотеки. По будинках культури пропонується 270 тисяч гривень для облаштування прибудинкової території по вулиці Віктора Наконечного, будинок 26 в селі Климівка, а також виділити 2 мільйони 461 тисячу гривень для проведення капітального ремонту покрівлі будинку культури, що розташований за адресою вулиця Центральна, будинок 84, село Велика Кісниця Могилів-Подільського району Вінницької області. По відділу житлово-комунального господарства пропонується зменшити асигнування із благоустрою у сумі 1 мільйон 500 тисяч гривень та відповідно направити службі відновлення та розвитку інфраструктури у Вінницькій області на умовах співфінансування для розробки проектної документації на капітальний ремонт ділянок автомобільної дороги загального користування державного значення Т-0202 Могилів-Подільський, Ямпіль, Бершадь, Умань.
Таким чином, пропонується збільшити обсяг видатків бюджету громади по загальному і спеціальному фонду на загальну суму 4 мільйони 169,2 тисячі гривень, із яких за рахунок доходів 2 мільйони 810,8 тисячі гривень та направлення вільного залишку на початок року на фінансування у сумі 1 мільйон 358,4 тисячі гривень. Прошу підтримати даний проект рішення для розгляду черговою сесією Ямпільської міської ради.
Питання будуть?
Ні, все зрозуміло.
Ні. Одне питання у мене є. Відносно цієї Вінниччини, що ми там фінансуємо, да? Телекомпанію.
Ми здійснюємо її фінансування за надані послуги. Так було в минулому році. Вони висвітлюють діяльність нашої громади.
Я чи питаю, шановні, я так періодично буває, дивлюся Вінниччину, і Віта дивлюся, і Вінниччину дивлюся. Ви знаєте, ну, Віта є Віта, вона там більше не світить Вінницю саму і так далі. А Вінниччина я один єдиний раз бачив по Буші, там що то, тоді, коли це була кар'єр цей, і більше, в принципі, я нічого не бачив. А, і ще, і то, ні, то Віта показала, що в Ямполі щось там машина стукнулася, чи хто там такий, не знаю, в Ямпільській громаді. А так я більше не бачив, так що я не знаю. Або ми погано подаємо туди їм для того, щоб вони могли б показувати по цій. І чого я порівнюю? Я порівнюю то, я розумію, Калинівка є Калинівка, там своя єпархія, вони там по-своєму, яка живуть і дихають. Але ні одної передачі я не бачу, щоб Калинівка там не світилася, не світилася, Вінниця безпосередньо не світилася, там Ладижин, не світився там Бершадь, Крижопіль і так далі. Там ніхто. Ну Ямпіль, я говорю, дуже-дуже, пару разів я бачив все. Може, там якось треба з ними переговорити, щоб вони, або щоб звідси ми давали ці матеріали. Я, в принципі, не проти, але ради Бога.
Ну, ясно. Де матеріал, то не висвітлення, нема матеріалу, нема висвітлення.
Ну так, да, я согласен, значить, треба їх загружати, щоб вони.
Ну,
Просто <clears throat>
Світлана Василівна, як я зрозумів так, якщо вони висвітлюють, ми проплачуємо. Вони не
Да, тільки
да.
висвітлюють, да, ну висвітлюють, і проплачуємо.
по актах виконаних робіт.
Ну, все правильно, все.
Ну,
Так.
Просто вони трошки теж працюють не як журналісти, не самі шукають, а сидять, поки їм позвониш і дасиш інформацію.
Да? Ну що, я це знаю, земля
ну,
Це, да, просто це трошки не по.
Подільська була така.
Да.
і ще одне таке в мене питання є. Віктор Георгійович промовчав трошки. По районному будинку культури, там де наверху, де оббито шифером.
Це не ця криша.
А?
Це не ця криша.
Я знаю, я маю на увазі районний будинок культури, наверху.
У нас
Може, там треба замінити чи укріпити якось.
її не треба, її треба повністю все оббити, а для цього у нас немає поки що такого крану. Найближчий кран, де є, в Могилеві-Подільську. Тобто самий найвищий кран, який у нас є, люлька доходить тільки до половини, ну, навіть до карніза не доходить криші тої.
Це теж правильно, але
Ні, ну, всі питання, шість чи там.
просто і тебе. Да. <clears throat> Ще є якісь питання, зауваження? Нема?
Нема.
Хто за? Проти, утримались. Спасибо, Світлана Васильівна, ваше питання знято. Четверте питання про затвердження порядку надання згоди на здійснення ремонту невід'ємних поліпшень об'єкта оренди за рахунок власних коштів орендаря, врахування цих витрат та способів їх відшкодування. Майорова. Я понял.
Це <clears throat> порядок розроблений на підставі закону України про оренду державного та комунального майна. І він повністю відповідає цьому закону. Також є висновок позитивний Державної регуляторної служби України і <clears throat> комісії відповідної міської ради з депутатської діяльності та етики місцевого самоврядування законності. Він визначає порядок надання згоди на здійснення ремонту невід'ємних поліпшень об'єктів оренди та за рахунок власних коштів орендаря, урахування цих витрат та способу їх відшкодування. Це коли виникає питання, що коли орендар довго користується майном комунальним і потребує ремонту. І тут визначаються ці питання, як він вкладає свої кошти і як вони зараховуються потім в рахунок орендної плати чи іншими способами.
Добре. Є ще питання?
Ну і все, зрозуміло.
Немає. Приймається? Хто за?
Да.
Дякую. Слідуюче питання. Про хід виконання програми поводження з твердими побутовими відходами на території Ямпільської міської територіальної громади на 2023-2027 роки. Людмила Олександрівна.
Дана програма прийнята рішенням 31-ї сесії 8 скликання від 22 лютого 2023 року. Ця програма розроблена відповідно до законодавства України з метою зменшення негативного впливу побутових відходів на довкілля. В основному кошти по цій програмі направляються на поводження з твердими побутовими відходами, а конкретніше ліквідацію стихійних сміттєзвалищ та утримання полігонів у належному санітарному стані. У 2024 році з місцевого бюджету було спрямовано 800 тисяч гривень на утримання 17 сміттєзвалищ, розташованих на території громади. Це в основному проводилося підгортання, рекультивація, прибирання територій, полігонів та прилеглих зон. Також було направлено 273,3 тисяч гривень на ліквідацію понад 50 стихійних сміттєзвалищ. У першому півріччі 2025 року ці роботи продовжуються. Бюджетом передбачено мільйон на ці роботи, на утримання На ліквідацію сміттєзвалищ за перше півріччя вже витрачено 118,8 тисяч гривень. На впорядкування сміттєзвалищ 419 тисяч гривень.
Все, так?
Да.
Ну, то все-таки як буде рішатися питання, це Білянське, це сміттєзвалище. Там, в принципі, вже нема куди ні сипати, ні заїжджати, нічого.
Ну, там ще є трохи, його треба підгортати і загортати. Ну, ці пересипки все робити, а в подальшому то була перевірка з екології, з екологічної служби, що вони вимагають, що не може бути у нас 17 сміттєзвалищ на території громади, має бути мінімум 2.
Чи максимум?
Ну, максимум 2. Ну, одне це планується, що Білянське буде продовжити роботу, але потрібно вже там зробити, як воно, ну, трохи працювати з цими відходами, відбирати те, що можна відібрати від них для подальшої переробки, щоб менше йшло в землю і тоді може. А друге в Слободі Підлісівське, але воно там не зможе, треба шукати другого якогось нам напрямку, бо воно не витримає ту частину громади, там воно не таке велике.
Угу. Це проблема.
Ну, це ж нереально, якщо взяти реально, якщо з села забрати сміттєзвалище, ну це ж сьогодні ми забрали, завтра воно знову стихійне.
Це проблема, я так розумію, тільки Ямполя і Ямпільського району, це проблема всієї України.
Це
Тому що
Проблема забрала все, колись було 12 при Союзі, 12 копійок була пляшка стекляна, потім стало 20. Коли стало 20, їх не стало вже ні на дорогах, ні в річках, ні.
все ж таки.
Так само, якби при продажі цих пластикових пляшок, якби за нього брали 20 гривень і потім назад її приймали за цю саму суму, то їх то ніхто не викидав з. Деякі категорії населення то повиносили їх з-під хатів.
діло в тому, що наша служба республіканська і санітарні служби <clears throat> пропрацьовують, говорять, що вторичному приміненню пластикові ці бутилки не підлягають.
Тобто, якщо сьогодні відкрили цю воду, яка в нас ще тут на грануларній з криниці тут, в Ямпілі чи в якомусь селі пишуть, там мінеральна джерельна дуже хороша, це не годиться. Но тем не менее, я не знаю, які є питання.
Немає, все зрозуміло.
То їх це на державному рівні, або їх зробити дуже дорогими, або їх заборонити. Ну, це сама основна маса.
Це ми можемо тільки, як кажуть, крик вопиющого в пустині. Ми можемо тільки говорити, писати, але або зробити так. І є якісь ще зауваження? Нема? Хто за? Проти, утримався, дякую. Про створення з виконавчих органів ради, шосте питання, апарату та її виконавчого комітету, затвердження і штатів. Де штатів? Від. Це хто буде?
Я буду.
Ну, давай.
У 21-му році було, ми приймали рішення, ви приймали рішення про структуру виконавчих органів ради, де була затверджена структура виконавчого комітету і юридичних відділів наших. Але дуже за цей час багато було внесено змін і доповнень, щоб звести, систематизувати вже в одне рішення і не шукати бумажки. Рекомендуємо, просимо вас підтримати рішення про створення структури виконавчих органів ради, апарату ради і виконавчого комітету, затвердивши структуру виконавчих органів ради, апарату і виконавчого комітету, а також структуру відділів, які утворюються як окремі юридичні особи публічного права. І визнати такими ж втратою чинністю ті рішення, які були за цей час, вносили зміни і доповнення до рішень.
То що там?
Дивіться, було щось 11 рішень в процесі до цього часу, де в рішення про структуру, скільки нас взагалі є в виконавчому комітеті, вносилися зміни. Було 11 рішень. Щоб зараз все систематизувати і звести все в одне рішення, не шукати там одне рішення, там зміни, то ми зводимо все в одне і всім цим одним рішенням, так само двома додатками, перепрошую.
Ну, понятно.
Затверджуємо заново структуру, така, яка вона є на сьогоднішній день.
А що там по штатах, у вас щось в порядку денному написано? Що штати міняються в більшу, меншу сторону?
Ну, штати будуть, будуть трошечки змінені, от вводиться одна посадова особа і одна технічний працівник у ЦНАП.
За рахунок чого?
За рахунок вакансій.
Вакансії у нас є, так?
Так. І одну в юридичний відділ забрали у Світлани Василівни одного діловода. То за рахунок
Тобто в межах штатного розпису, який був затверджений, тільки внутрішня перестановка йде.
Так, так.
Питання?
Нема.
Хто за, проти? Утримався.
Сьоме питання про утворення відділу державної реєстрації Ямпільської міської ради та затвердження щодо його положення.
У нас в ЦНАПі є реєстратори, які проводять реєстраційні дії, але на сьогоднішній день ми зіткнулися з тим, що вони не можуть виконувати ці дії, коли вони стосуються конкретно міської ради, тобто нас. Рекомендуємо вивести їх в окрему юридичну особу, затвердити їм положення, щоб вони працювали окремо від, ну, від
Щоб ми не їздили в Вапняк, Крижопіль, Томашпіль.
Так, щоб ми не Вони лишаються ті самі три реєстратора, просто вони будуть окремо юридичний відділ, який буде мати право на
Тобто Як самостійний підрозділ, чи як будемо говорити, чи відділ, чи відділення для проведення цих всіх робіт.
Вони будуть мати
Так.
З окремим штатним розписом, окремим положенням, окремою кошторис.
Штатний розпис у них тут, що ми тут тільки що затвердили. В цій структурі входять у нас і юридичні, і неюридичні. Оця структура, яку ми затвердили, то вони тут є, але вже як неюридична установа. А тут не буде положення, і вони, да, вони будуть мати свою печатку, вони будуть мати собі окремий керівника.
В цілому кому вони будуть підпорядковуватися? Міській раді?
І раді,
Тільки міській раді.
а не більш
Тобто юридично десь там в Вінниці, поза Вінниці це відпадає.
Ні.
Тут платить гроші, то і
Так.
Ні, просто ми перед тим гроші тут лишати. Не
Та 100%. Це все правильне рішення.
Так, питання є?
Немає.
Немає. Хто за? Питання практично, які поставлені, ми розглянули, прийняти одноголосно, тобто далі на вирішення сесії чергової по прийняття в цілому рішення по цих всіх питаннях. Зауваження, претензії до ведучого.
Ну що, ми в захваті.
Кому що є?
Ми в захваті, ми такі професіонали.
Паралельно хочу, в зв'язку з тим, що закінчено, це не в порядку денному, я не хотів уточнити. Ну, немає нікого, якщо відповідає, то відповідає. А в чим справа, що цей фонтан наш не працює?